Цього першого лютневого вечора я вітаю усіх глядачів телекомпанії «Візит». Входимо в місяць, який два роки тому змінив життя українців на до та після. І на сьогодні маємо вже сімсот восьму добу повномасштабної війни Росії проти України. Російські окупанти продовжують збройну агресію проти нашої держави. Тож далі коротко про оперативну ситуацію. Як повідомляють у повітряних силах, в ніч на четвер окупанти випустили в наше небо чотири ударні безпілотники, два з яких вдалося збити. Зокрема, під ворожий приціл потрапив Харків. За інформацією тамтешньої обласної прокуратури, унаслідок атаки безпілотників по одному з районів міста було пошкоджено будівлі цивільного підприємства. Сталася пожежа, але люди не постраждали. Слідчі оглянули місця ворожих влучань і задокументували чергові факти російської агресії. Також російська армія вдарила по Харківщині і керованими авіабомбами, зокрема по цивільній лікарні у селі Великий Бурлук. Рятувальники провели евакуацію тридцяти восьми людей, з них п'ять працівники закладу. Чотирьом на місці надали першу медичну допомогу. Пошкоджено фасад будівлі, вікна та дах. Також чотири рази рашисти атакували балістикою Миколаївську область. Внаслідок обстрілу пошкоджено об'єкт інфраструктури та мережу електропостачання. Як поінформував очільник Миколаївської О В А Віталій Кім, внаслідок атаки без електроенергії залишилося понад чотириста споживачів. А от приємні новини таки маємо від Головного управління розвідки, які опублікували відео та зазначили, що в ніч на перше лютого воїни спецпідрозділу ГРОУП тринадцять ГУР МО України знищили ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту Росії. Судно ворога перебувало на рейді озера Донузлав у тимчасово окупованому Криму. Внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. В ГУР зазначають, що вартість втраченого державою-агресором корабля становить орієнтовно шістдесят-сімдесят мільйонів доларів. Пошуково-рятувальна операція російських окупантів на Донузлаві, згідно з попередньою інформацією, успіху не мала. Схоже, що росіяни відправились на корм чорноморським рибкам. Побажаємо рибкам смачного. Також стало відомо, що учора п'ятьма ракетами було атаковано і аеродром Бельбек у Криму. Як повідомляють самі окупанти, яскраве сяйво суміші вогню та диму на військовому летовищі виднілось з усіх куточків Криму.
І поки Міноборони окупантів заявляє, що потерь нет, кримські гауляйтери рахують пропущені. Як з'ясувалося, внаслідок вибухів на аеродромі успішно відмінусовані щонайменше один винищувач Су тридцять та два Су двадцять сім, а також близько двадцяти окупантів. Тим часом, як звітують у Генштабі, минулої доби між силами оборони і окупантами відбулося шістдесят шість бойових зіткнень, найбільше на Авдіївському напрямку. Ну а далі будемо розмову говорити про те, чим живе сьогодні Кременчуцька громада. Вкотре нагадую, ми в ефірі щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Тримаємо стрій і слава Україні!
І знову тяжка втрата для Кременчука. двадцять шостого січня двадцять четвертого року, захищаючи територіальну цілісність України на Харківщині, в районі населеного пункту Новокалинове героїчно загинув наш земляк Віталій Супрун. Військовий проходив службу з десятого березня двадцять другого року та був головним сержантом. У полеглого воїна лишилися батько, дружина та син. Від всього колективу телекомпанії «Візит» висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Попрощатися з нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій у стінах міського палацу культури. Слава Україні! Герої не вмирають!
Сьогодні за дорученням президента України вручаємо нагороду «Золотий хрест» нашому воїну Тонкошкур Богдану Петровичу. Ми вам хочемо подякувати за ваш вагомий внесок в наближення нашої перемоги, побажати вам міцного здоров'я і залишайтесь завжди з нами, радуйте своїх близьких, рідних. Це ваша нагорода. Сержант Тонкошкур Богдан Петрович був добровольцем в складі воїнів, які проводили антитерористичну операцію, в складі дев'яносто третьої окремої механізованої штурмової бригади. двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не дивлячись на те, що він інвалід другої групи, один із перших прийшов до Кременчуцької ер те це ка ес пе, де був зарахований до Кременчуцького батальйону територіальної оборони. В подальшому, в липні двадцять другого року, виконуючи бойові завдання на Авдіївському напрямку та за відсутності офіцера, взяв на себе обов'язки старшого взводного опорного пункту і довів бойову операцію до кінця. В двадцять третьому році звільнився з військової служби за станом здоров'я після важкого поранення. За участь в бойових діях за територіальну цілісність України, за незалежність, проявлену мужність, героїзм, відвагу та вірність українському народу нагороджується почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Це ваше.
Богдан Петрович, дякуємо за службу.
Дякую вам. В першу чергу я хочу подякувати своїм батькам, своїй мамі за те, що виховали мене в українському національному русі. Дякую, по-друге, своїм наставникам, своїм командирам. І хотів би наголосити і подякувати своїм побратимам, з якими я був поруч на лінії зіткнення віч-на-віч з ворогом. Ця нагорода – це наша загальна нагорода. Я щиро їм вдячний за те, що прикривали ми друг другу спину, підтримували плечем та надавали набої. Бо разом то є наша перемога. Дякую всім.
Я хочу в свою чергу ще раз подякувати таким хлопцям і дійсно справжнім патріотам, які не стоять осторонь, а приймають безпосередню участь і роблять все для того, щоб наша держава все ж таки вистояла і була незалежною. Таких хлопців у нас багато, дякувати Богові. І це є прикладом наслідування наступним поколінням.
Нагорода дійсно заслужена. В липні двадцять другого року Богдан Петрович перевівся в наш батальйон сорок п'ятий окремий стрілецький. На той час батальйон виконував бойові завдання на лінії зіткнення на Донеччині біля населеного пункту Новобахмутівка. Маючи неабиякий досвід, набутий в зоні АТО, з перших боїв проявляв сміливість, хоробрість і заслужив авторитет і повагу хлопців. І вже згодом був призначений старшим на взводному опорному пункті. В одному з боїв, коли противник предприйняв штурмові дії, штурм був відбитий, виконуючи бойовий задум, хлопці разом з Богданом перейшли в контратаку, відкинули ворога і зайняли їхні позиції, які утримували. Потім через півгоду в одному з боїв Богдан отримав поранення, був списаний за станом здоров'я з лав Збройних сил України. На сьогоднішній день не лежить на дивані, займається волонтерською діяльністю зі своїми однодумцями, допомагає різним підрозділам Збройних сил України, ну і не забуває за наш рідний сорок п'ятий окремий стрілецький батальйон. Пишаю своїм земляком, справжнім патріотом нашої батьківщини. Слава Україні!
Героям слава!
Поліція Полтавщини отримала від Нацполіції тринадцять автомобілів для виконання бойових завдань на деокупованих територіях та в зоні бойових дій. Шість автомобілів було передано до груп реагування патрульної поліції територіальних підрозділів Кременчуцького та Полтавського районних управлінь, а також Лубенського та Миргородського відділів поліції. Як зазначає очільник поліції області Євген Рогачов, частина з автомобілів стануть надійною опорою правоохоронців у забезпеченні порядку та безпеки на Полтавщині.
Ми з керівництвом Національної поліції України не зупиняємося щодо модернізації наших можливостей, які нам потрібні кожен день при виконанні службових обов'язків на території Полтавської області, на деокупованих територіях під час несення служби в Харківській, Донецькій, Херсонських областях, де несуть наші колеги з вами службу. І це той вклад, який ми з вами робимо разом до перемоги.
На Полтавщині поліціянти встановлюють обставини Д Т П, в якій травмовано пішохідку. Аварія сталася тридцять першого січня о пів на п'яту вечора по проспекту Героїв Дніпра в місті Горішні Плавні. За попередніми даними, двадцятичотирирічний чоловік на автомобілі марки «Нісан» здійснив наїзд на сімдесятидвохрічну жінку, яка раптово вийшла на проїжджу частину. Внаслідок Д Т П літню жінку було ушпиталено до лікарні з тілесними ушкодженнями. Обставини події встановлюють правоохоронці. двадцять восьмого січня на Полтавщині у селі Дмитрівка було зафіксовано випадок сказу. Там хворий собака покусав жінку. Про це повідомили у Головному управлінні Держспоживслужби першого лютого. Спеціалісти відомства одразу ж виїхали на місце події для проведення обстеження та врешті забрали собаку на перетримку. тридцятого січня тварина загинула, а наступного дня клінічний аналіз підтвердив, що тварина таки була хвора на сказ. На території села Дмитрівка введено карантинні обмеження. До загрозливої зони також віднесли ще цілу низку сіл Кременчуцького району. Перелік населених пунктів ви можете бачити на екрані. Наразі в карантинній та загрозливій зоні фахівцями Держспоживслужби проводяться безкоштовні щеплення тварин проти сказу. За інформацією очільника Полтавщини Філіпа Проніна, область вже готується до проведення національного мультипредметного тесту. Тематичне питання розглянули на засіданні Ради оборони області. Щодо безперервного функціонування центрів в разі повітряних тривог, громади відпрацюють спільно з районними військовими адміністраціями та закладами, на базі яких діятимуть центри. Всі вони подбають про облаштування укриттів, щоб саме там проводити тестування. Також у повідомленні наголошено, в цьому році замість трьох дисциплін буде чотири.
Кременчуцькі поліціянти продовжують виявляти порушників. За минулий місяць патрульними було складено п'ятдесят один протокол за статтею сто тридцять «Керування транспортним засобом в стані сп'яніння» КУПАП. У поліції наголошують, часом безвідповідальні водії вважають, що зможуть уникнути відповідальності, але це вкрай хибна думка. П'яні водії за кермом вбивають та калічать. Це має усвідомити для себе кожен водій. двадцять дев'ятого січня близько сьомої години вечора по вулиці Олександра Халаменюка у Кременчуці біля під'їзду багатоповерхівки тридцятиоднорічний кременчужанин завдав тілесних ушкоджень своєму тридцятирічному знайомому. Травмованого потерпілого було ушпиталено до лікарні. За місцем проживання фігуранта справи спеціалісти-криміналісти поліції вилучили речові докази. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. Тривають слідчі дії. На Полтавщині вдосконалюють медичні послуги. Центр реабілітації дітей «Долонька добра» при обласній лікарні отримав новітнє обладнання. П'ять унікальних систем було куплено за одинадцять мільйонів гривень з обласного бюджету. Вони допоможуть дітям у процесі лікування та реабілітації. Окрім того, у центрі вже запрацювала сенсорна інтерактивна кімната. Там в ігровій формі дитина зможе навчитися краще концентрувати увагу, коригувати мислення, орієнтуватися в навколишньому середовищі, покращувати зорову та загальну пам'ять, а також емоційний стан.
Завдяки фінансуванню наш центр «Долонька добра» отримав нове обладнання, яке є доречним на сьогодні, завдяки якому ми можемо працювати з дітками, які мають рухові порушення, такі діагнози, як дитячий церебральний параліч, генетично обумовлені захворювання, які дозволять нам відновити рухову активність діток.
І знову наше місто у жалобі. двадцять третього січня в Куп'янському районі на Харківщині загинув наш земляк, захисник, військовослужбовець Ігор Калугін. І сьогодні до Міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Захищаючи Україну, загинув офіцер, молодший лейтенант Калугін Ігор Валентинович. Проживав у місті Кременчуці, мав трьох дітей. Закінчив Київське вище військово-інженерне училище зв'язку. Проходив службу за контрактом з квітня шістнадцятого року на посаді помічника начальника штабу, начальник зв'язку. Загинув двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенної та територіальної цілісності, відданий військовій присязі та українському народу, мужньо виконувавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Табаївка Куп'янського району Харківської області. Вічна пам'ять і слава українському герою!
Більш близько я познайомився з Ігорем, коли ми були в Луганській області у двадцять другому році, коли почалась повномасштабна агресія. Як за фахом, так і по нашій спеціальності ми тісно спілкувалися, тісно спрацювали. Через рік після того я став його начальником. А він себе проявляв завжди як самовіддана людина. Я мав до нього дуже велику повагу у зв'язку з тим, що він був готовий піти на все заради того, щоб виконати завдання та зробити так, щоб його особовий склад та підлеглі, які були поруч з ним, були всім забезпечені і мали найкращі умови. Людина він був завжди радісна і навіть в самій критичній ситуації намагався жартувати, всіх підтримувати. Це гідний воїн, це гідна людина, гідна дитина своєї країни. Ми були на, на Луганському напрямку разом. Ми були на Херсонщині під час контрнаступу, планували дії. Ми були в Бахмуті взимку, коли Вагнер наступав на Бахмут. І потім аж до вересня двадцять третього року там знаходилися. А наразі він загинув на Куп'янському напрямку. Ворожий F P V-дрон влучив в їх машину під час виконання завдання. Позивний в нього був Мічман, бо до сухопутних військ він служив в морфлоті. В Лисичанську, коли ми були, ну, під час нас там майже в кільце взяли, нас там дуже мало залишалося, то навіть в тих обставинах, коли ми там разом залишалися, він не втрачав бойового духу. Я ще його з того моменту запам'ятав. Разом ми служили з дві тисячі шістнадцятого року, просто до того не пересікалися.
Мав честь служити в зоні проведення антитерористичної операції з Ігорем Валентиновичем.
Людина хоробра, смілива, чесна, не за будь-яким чувством гумору. Красувався авторитетом серед особового складу, був спеціалістом своєї справи, пройшов АТО, ООС і з першого дня повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. Земля пухом йому, дуже поважна людина. Прикро, що таких героїв тіряємо на цій війні.
Знав я порядка його порядка вже десяти років. Ми з ним вели бізнес один, тобто, получается, ми займалися з ним виготов... ну, виготовленням пам'ятників. І е, на цьому, на цьому, от, е, на цьому ми з ними познайомились. Дуже чуйна людина. Що мені треба, звісно, сказати, що дуже виховані діти. І я удивился, когда он пошел с четырнадцатого года, еще он начал, ну, пошел на войну, считает, на личной жизни он поставил крест. После этого вся его, вся его жизнь была это защита нашей Родины. Честь ему и хвала, Царство Небесное. Благодарность, конечно же, ему, потому что он своей жизнью пожертвовал ради нас.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Ігоря Калугіна. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Заяви кременчужан про компенсацію збитків, завданих ракетними ударами Р Ф, зі скрипом розглядають у мерії. Одна з постраждалих власним коштом встановила чотири вікна і замінила міжкімнатні двері у квартирі, довго розбираючись, чи фіктивна заява чи ні, через непрописану у рішенні комісії адресу, компенсацію за пошкодження майна на засіданні міськвиконкому не погодили.
Друзі, ще раз, в рішеннях виконкому ви вказуєте адреси, щоб ми розуміли, про які об'єкти йде мова. В мене лежить лист прокуратури про деякі порушення, допущені під час виплати компенсації внаслідок зловживань громадянами, і деяких посадових осіб це теж стосується, що вони пропускали, ну, скажімо так, фіктивні історії. Ну, звісно, нема, Дім. Я пропоную поки виключити, в зв'язку з тим, що не надані документи, я не буду за це голосувати. Я почитав лист прокуратури, Дім, чесно. Прошу, хто за те, що виключити? Дякую одноголосно. Приберіть його, будь ласка, потім після надання документів будемо голосувати.
Серед іншого затвердили проєкт про збільшення батьківської плати у художній і музичних школах.
Є зростання мінімальної заробітної плати, від якої, відповідно, всі посадові Оклади відраховуються наших працівників шкіл естетичного виховання, зростання вартості тепла, електроенергії тощо. Тобто, відповідно, ми пропорційно коригуємо батьківську плату. Але зростання це незначне.
Тим часом загальноосвітні заклади міста на порозі карантину. За тиждень зафіксовано понад півтори тисячі нових випадків ГРВІ, серед захворілих діти. Поки у фокусі уваги динаміка. Остаточне рішення щодо доцільності карантинних заходів у школах прийматимуть на початку наступного тижня.
Відмічаємо протягом останніх двох тижнів зростання захворюваності на ГРВІ, але ситуація розвивається згідно сезонного епідпроцесу. Січень-лютий завжди йде у нас зростання. На минулому тижні було тисяча сто чотирнадцять випадків ГРВІ, на цьому тижні тисяча п'ятсот тридцять один. Хоча зростання саме по дитячому населенню не таке велике. Було на минулому тижні вісімсот двадцять один дитина захворіла, на цьому тижні тисяча дев'яносто чотири. Тобто зростання десь на тридцять відсотків. Але дійсно воно є, як в сезоні, то відмічаємо. Так, епідпоріг перевищений, але завжди ми в зимній період, січень-лютий, коли у нас по Кременчуку більше одного відсотку від наявного населення хворіє за тиждень, тобто більше ніж дві тисячі двісті випадків нових захворювань, тоді вже ставиться питання про введення вже карантинних обмежень. Тому ситуацію будемо моніторити ще понеділок, вівторок, тому що ці дні тижня найбільша захворюваність первинна відмічається, і приймати рішення щодо можливості або необхідності карантинних обмежень саме в школах.
Все зрозуміло. Ну, тобто чекаємо понеділка, вівторка і дивимось динаміку.
Так.
Якщо за вихідні не, не буде спаду, тому що діти в школі не будуть, то доведеться, мабуть, вводити карантин.
Дещо змінилася зарплатна історія у ЛІЛ Кременчуцька. Завдяки отриманим від ен ес зе у чотирьом мільйонам гривень частково виплатять зарплати за грудень.
Потреба на грудень у них шість. Тобто вони виплатять сьогодні, ну, сподіваюся, сьогодні-завтра виплатять молодшому і середньому медперсоналу і десь близько вісімдесят відсотків лікарям заборгованості по зарплаті за грудень місяць. Будемо сподіватися, що, зважаючи на те, що договори з ен ес зе у підписуються, динаміка є все-таки позитивна по всій країні, то ці заборгованості будуть ліквідовані протягом наступного місяця. По дитячій лікарні теж частково вони отримали кошти. Я думаю, що сьогодні-завтра теж вони будуть на картках працівників уже.
Знову ж таки, завдяки допитливості журналістів, мер сьогодні привідкрив завісу кадрових змін у штаті міськвиконкому, з якого, як виявляється, йдуть не тільки досягнувши пенсійного віку.
Є пенсійний вік, якого досягають посадові особи місцевого самоврядування, це граничний вік, і відповідно люди мають іти на пенсію. Всі ми колись станемо пенсіонерами, і всім нам доведеться цей крок робити. Певна кількість молоді у нас також змінює місця роботи, де вони працюють, хтось звільняється, хтось приходить, тому кадрові зміни відбуваються щодня фактично в системі, і цей процес він постійний. У нас, скажімо, там, от сьогоднішнього дня Ігор Штефан буде керувати одним з підрозділів структурних виконкому. Це підрозділ, який займається департаментом у справах сім'ї та дітей. Тобто людина пройшла весь шлях від спеціаліста до керівника підрозділу. Тобто це теж, мабуть, кадрові зміни, але це зростання молодих фахівців, які, на жаль, потім нас інколи залишають. Пішов від нас на іншу роботу Євген Перевезенцев, який займався питаннями громадського бюджету, партисипації, гуманітарними проєктами, тому що той рівень заробітної плати, який він отримував у нас, його не влаштовує, йому потрібен більший рівень зарплати, тому що в нього багатодітна родина і треба, треба забезпечувати її. Тобто я до цього теж ставлюся з розумінням, хоча не хотілося втрачати такого фахівця. От такі зміни у нас сьогодні, за сьогоднішній день тільки.
І насамкінець нагадаємо, із першого лютого кременчужанам знову відрізатимуть світло, газ та воду, якщо є заборгованість. Чи часом немає серед боржників мера, поцікавилися журналісти. Щоправда, відповіді поки не отримали.
Чесно скажу, дружина оплачує рахунки за квартиру, тому я не можу вам сказати, яка сума заборгованості. Запитаюся у неї і вам обов'язково скажу на наступному тижні.
Нагадаємо, відтепер постачальникам послуг житлово-комунального господарства знову дозволено нараховувати та стягувати пеню, штрафи за несвоєчасне або неповне внесення плати за житлово-комунальні послуги. Водночас заборона стягувати борги діятиме для громадян, що проживають у зоні активних бойових дій, на тимчасово окупованих територіях і для тих, чиє житло було пошкоджено внаслідок війни.